Друзі, несподівана історія сьогодні надзвичайна. Президент Зеленський знову збирає фракцію і «Слуг народу». І це станеться, скоріше за все, на наступному тижні, вівторок, середа, четвер. Ось такі от основні дати, про які зараз говорять. Інформація звідки з'явилася? Інсайт народного депутата Залізняка. Він дізнався ось таку інформацію. Не повірите, але слуги знову збирають на зустріч з президентом. І вперше, пише Залізняк, коли не вони вимолюють провести зустріч, а сам Зеленський вимагає її провести. Дати поки немає, скоріш за все, це вівторок-четвер, коли депутати зберуться на засідання Ради. Зараз всіх просять заздалегідь надати свої питання до президента. І сам цей факт, а відверто ніколи не було, що прям два рази за місяць, та ще й по своїй ініціативі Зеленський з депутатами зустрічався, викликав багато різної конспірології та теорій, від кадрових ротацій до обговорення стратегічних питань. Ось така, друзі, інформація. Дійсно, це дуже такий непересічний момент, тому що збір «Слуг народу», ви знаєте, це відбувається в основному в Києві, в одному із центрів офісних. Це рідкісне явище. За весь строк каденції Володимира Зеленського це надзвичайно рідкісне явище. Причому ініціаторами дійсно, от я тут Залізняка підтримую, виступають в основному слуги народу, а не навпаки. Так ось остання зустріч, ви пам'ятаєте, відбувалася в серпні, і відбувалася вона з причини дуже кризової ситуації, яка склалася в Верховній Раді іще в липні. І пов'язана вона була, ви пам'ятаєте, якраз із оціми незрозумілими голосуваннями, а потім переголосуваннями стосовно функціоналу антикорупційних органів. Тоді європейські партнери дуже серйозно втрутилися, ну і відповідно ця нерозбериха, яка там розброд і шатання, які почалися якраз у «Слугах народу», потребували якогось об'єднання, єдиного стержня і повернення все до е, певної системної роботи. Але ж не вийшло, так? Я просто нагадую, що зібралися сто п'ятдесят депутатів за деякими даними, хоча багатьох не пустили, а у нас монобільшість – це двісті двадцять три народні депутати. Тобто сто п'ятдесят, двісті двадцять три, ще й десятьох не пустили, позабирали телефони, багатьом не сподобалось тоді, абсолютно так. І ви також можете звернути увагу і знайти це абсолютно в вільному доступі виступи деяких членів фракції, навіть не «Слуг народу», членів фракції, які там були, наприклад, Мазурашу, який заходив в парламент як член партії «Слуга народу», а потім вийшов із партії, але залишається у фракції «Слуга народу». Так от, пам'ятаєте, що він сказав? Він сказав, що президент фактично вів себе дуже бравадно, президент не чув о, запитання народних депутатів, президент продемонстрував, що він е, хоче там продовжувати е, ту політику, яку він робить стосовно оборони української, і це йде в розріз, в принципі, тим настроєм, яке є всередині партії. Тобто дискусія про те, що, можливо, треба там відкривати кордони повністю, що, можливо, потрібно навести лад із мобілізацією, це все тоді, за словами Мазурашу, не було почуто. Відповідно, настрій достатньо поганий, а після того посипалося ще дуже багато негативної преси на Володимира Зеленського, що він фактично тепер не керує парламентом. Коаліція її просто тепер не існує, монобільшості також не існує. А попереду, друзі, у нас дуже важливі закони, які стосуються європейської інтеграції, чотири з яких, за словами вже міністра Марченка, провалені, і перспектив їх проголосувати немає. Є ще бюджет, абсолютно, який там виписаний з шаленими витратами на соціалку і гуманітарні питання, яким вже, який вже називають бюджетом виборів, і це теж така історія, яка, ну, потребує, очевидно, очевидно голосів. Голосів, які потрібно буде отримати не від слуг, а відповідно від тих політичних груп, груп, які є в українському парламенті. Залізняк зводить все до чого? Він записав навіть ціле відео там на чотирнадцять хвилин, але ну з пустого в порожнє, так? І він робить висновок, цей народний депутат, з голосу, до речі, що е, президент збирає депутатів для того, щоб показати, що депутати зі «Слуг народу», із фракції «Слуг народу», вони слухняні. Ну, мені здається, тут дуже слабеньке пояснення від е, Залізняка, оскільки от він сам заявляє про конспірології, але ніяких конспірологій насправді не дає, а їх і не треба давати, є очевидні речі. Значить, перше, зібрати там депутати слухняні. Добре, давайте розберемо цю тезу. Депутати дійсно потребують якогось, ну, певної кількості голосів. Так, треба зібрати певну кількість мандатів, і це стосується не лише слуг. Хоча б слуг разом консолідувати, щоб розуміти, кого, про що і в якій кількості голосів просити. Звертатися до «Батьківщини», до «Європейської солідарності», до «Голосу», от, до, до Залізняка, для того, щоб щось голосувати, те, що рухає країну сьогодні вперед, і те, що не позбавляє її іміджу нормальної демократії, яка сьогодні веде війну з Російською Федерацією, але всередині наводить лад із реформами. Тут ключова історія із реформами, щоб не соромно було перед європейськими партнерами і перед американцями, в тому числі. Тепер е, з приводу наступного тижня. шостого жовтня, друзі, у нас стартує пленарний тиждень. Відповідно, депутати будуть в Раді. Потрібно, значить, якщо вони там будуть в Раді, потрібно знати, яким чином ухвалювати цей надзвичайно роздутий бюджет, наповнити який, ну, зараз видається абсолютною фантастикою. Президент називав цифри, ви чули, нам потрібно там сто двадцять мільярдів доларів чи євро для того, щоб продовжувати воювати з Російською Федерацією. А в нас профі... дефіцит, так, дефіцит бюджету на наступний рік в проєкті закладений на два з половиною плюс трильйони гривень. Звідки, відповідно, брати ці гроші? Треба робити реформи. Тепер от про ще одну чутку, що начебто президент збирається влаштувати якісь кадрові чистки, оскільки ми дуже часто чуємо і читаємо про конфлікт Офісу президента із Єрмаком, Єрм... Єрмака з Арахамією, так, голова фракції Арахамія, значить, Єрмака з Арахамією. Ну, це повний, також, повна нісенітниця, тут потрібно погодитися із Залізняком також. Чому? Тому що руками Арахамії сьогодні дійсно е, збирається е, ця сходка депутатів і звільняти там людину, яка приведе туди, очевидно, якимись адмінважелями цих народних обранців, в тому числі і Мазурашу, для того, щоб його почули там, це, ну, абсолютно неправдиво виглядає, тому що зняти Арахамію розвалиться все остаточно. Стосовно тепер реформ, реформи, яких вимагає сьогодні Європейський Союз. У нас нещодавно в Україну приїжджала єврокомісарка Марта Кос. І от вона, її цитує «Українська правда». Шкода від спроби ліквідації незалежності НАБУ і САП ще не подолана на сто відсотків. Насправді «Українська правда» зосереджується от на цьому моменті, так, але він достатньо маніпулятивний, тому що е, у нас цитата Марти Кос звучала трошки по-іншому. А саме, звучала ця цитата ось так. У липні ми чітко побачили, наскільки крихкими можуть бути деякі реформи і чому так важливо захищати фундаментальні основи. Завдана шкода була ліквідована, але ще не на сто відсотків. І уряд це знає. Ну, тут єдине, що наштовхує на думку, що це може бути пов'язано там незадоволеність Європейського Союзу НАБУ і САП з незалежності цих антикорупційних органів, це слово «липень», так, назва місяця. Але ні, ми просто в липні, от пишуть європейці, кажуть, ми це побачили, що реформи у нас знаходяться під загрозою. І ситуація в парламенті така, що президент її абсолютно не контролює, а він мав би її контролювати. Чому? Тому що чотири законо-, законопроекти стосовно Ukraine Facility провалені, не проголосовані. Є ще історія з митами, які були введені на сою і ріпак. І це, от, знаєте, воно там проходить десь, ні, ніхто не хоче там читати, достатньо сумно, так, там соя, ріпак, ну що це таке? А ви розумієте, що ця історія з соєю ріпаком надзвичайно сильно пов'язана з американцями, зокрема. Чому? Американська а, Торгово-промислова палата і е, асоціація тих бізнесів, які представлені інвесторів в Україні, е, рекомендувала дуже сильно е, американським компаніям, які пов'язані з експортом цих сільгоспкультур, вивозити їх до того, поки президент Зеленський не підписав цей закон. Закон був ухвалений Верховною Радою за чутками певними, так, в обмін якраз на голосування про повернення повноважень НАБУ і САП. Залучалися, Савгіль Мусаєва про це писала, групи впливу, лобістські конкретно в парламенті, типу група Веревського, там «Довіра», так? Це був їхній інтерес. В обмін на голоси про повернення повноважень, ще раз кажу, стосовно НАБУ і САП. Тобто соя і ріпак в обмін на НАБУ і САП. А натомість отримали абсолютно заблокований експорт. Так? Президент не підписував цей закон два місяці, друзі. Як ви думаєте, чому? Давав можливість вивести сировину якраз американцям. Тому що з американцями потрібно товаришувати. Американці в нас локомотив в наших оборонних стратегіях і контрнаступальних можливостях по відношенню до Російської Федерації. Сьогодні дивина відбувається, стає відомо, що президент терміново вдруге за місяць збирає фракцію, на уряді дають абсолютну задню, поки що частково, але це лише початок, по сої і ріпаку виводять з цих митних, митного ярма фактично українського виробника і фермера, що не відбувалося ще півтора місяці, так, після підписання. Сьогодні українські фермери нарешті там врятовані, десять відсотків перетворилися на нуль для них. Але суть в іншому. Суть в тому, що це оця от незрозуміла історія з цим ріпаком підсунула абсолютно свиню. Відбілюючись перед європейськими партнерами, наразилися на е, серйозну сокиру від е, Трампа і компанії із Вашингтона. А що відбувається тепер? Оці, а тепер давайте взагалі, от, ну це не конспірологія, це просто ну, висновок логічний. Ходять серйозні розмови про суттєве підсилення далекобійних можливостей Сил оборони України. Томагавки, там, баракуди, оці всі ракети. Путін їх вчора у Валдаї, там, наприклад, коментує. Думаєте, Путін просто так це коментує? Ці чутки перетворюються фактично на реальність. А на реальність в обмін на що? Чому Трамп раптом став таким відкритим для України і розвіддані, і томагавки? А от чому? Тому що, очевидно, притисли трошки е- офіційний Київ, давайте я так висловлюсь, з приводу напрямку і швидкості реформ, які необхідно ухвалювати сьогодні е, в парламенті. В тому числі виправляючи певні ситуації, ситуації, які на поверхні лише, так, із соями і ріпаками. Так що тепер все стає на свої місця. Томагавки реальність. Якщо реформи, як каже Кос, стануть реальністю. А томагавки ж не просто заходять з Америки. Томагавки мають купити разом з установками європейські партнери. Ось звідки тут Кос. І ось звідки її незадоволеність, як вона пише, ще раз читаю, деякі реформи крихкі, і ситуація дуже крихка. І ось чому так важливо захищати фундаментальні основи. Завдана шкода була ліквідована, але не на сто відсотків. Хочете томагавки, бігом зібралися у вівторок, середу, четвер. Вирішили всі питання, прийшли до тями, отримали двісті двадцять шість плюс і швиденько голосуємо там все, що необхідно. Мінімум чотири закони, плюс-мінус, без зальотів з соєю і ріпаком. Ну, це я вже умовно говорю. Ось вам і розгадка. Так що це зовсім не те, чим здається. Річ серйозна.